Даже на доставки газонної решетки ви можете зекономити. Тобто монтаж виходить її дуже елементарно, легкий, простий. Ви просто вирівнюєте поверхню і ложите георешітку. Це якщо під доріжку. Якщо під машину, то, понятно, треба там трохи а, щебінь крупної фракції положити, потім пісочок зробити, ну і тоді вже георешітку. А якщо під доріжки просто, ви просто пісочком вирівнюєте земельку, поверхню і застеляєте георешітку. Оця упаковка це всього-навсього тисяча триста п'ятдесят гривень. Вона, виходить, коштує. Тут іде у нас два з половиною квадратних метра. Тобто розмір однієї секції шістдесят на сорок і виходить десять штук. Це, тобто, ви можете, якщо під доріжку, зробити, тобто, або там чотири метри в довжину, або шість метрів в довжину. Оце вже довжина, да, виходить, ну нормально, здорово. Ось так вона виглядає упаковка. Е, вартість доставки нової пошти виходить десь сто, сто шістдесят — двісті гривень однієї упаковки. В залежності від е, скільки від е, об'єму, скільки ви берете, ну, відповідно, чи це буде село, чи це буде місто. Так що сто тридцять гривень одна секція. Відправляємо по всій Україні, тільки нова пошта. Пробували делівері відправляти, там на копійки виходить дешевше, ну але геморно. Так що нова пошта, нова пошта рулить. Пишіть, дзвоніть і вам відправимо.